Колись я побачила і війшла в знання, як я народжувалась. Я побачила, як це важко заземлятись, народитись. Але так само я ввійшла в знання, коли я буду, скільки буде мені років фізичних, коли я перейду, вийду з цього фізичного тіла. І знаєте, що я відчувала? Дуже сильну радість. Таку ви навіть не можете уявити, яку. Тому що коли ти входиш в ці пробуджені, неймовірні, просвітлені свідомістю істинні стани, і згадуєш, тому що кожен має свій час для приходу та для того, щоб піти. В кожного свій час, тут ніхто не залишиться. Ні бідний, ні багатий, ні самий святий, ні грішний. Всі залишаться тіло, тому що ми є енергія, ми є світло безкінечне. Не потрібно боятись смерті, тому що це для душі радісний момент звільнення. Я його відчула. Для розуму це шок. Тому що розум каже, треба жити багато, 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 Боже, як не більше, там все треба для цього зробити. А серце, наша душа вища, вона знає, що це гра, вона звільняється. І вона відчуває величезну радість. Коли звільняється від земного тіла, воно дуже важке, дуже важка енергія. Я входила так само в різні свої тіла, і це дуже-дуже важко. <laughs> Ми дуже сильно заземлялися, як я вже і казала, мої любі сонечки. Тому я бажаю всім усвідомлення. І коли прийде це усвідомлення, прийде спокій, і прийде прийняття і життя, і смерті, як гри божественної через нас. Сам Творець в це грає через нас, в людину, яка нібито народжується і помирає. Люблю вас. Ваша Айа.